Вас пустив сюди?
Інформаційне агентство «Волинські новини», журналіст Вадим Панфілін.
Ну, ну то, то, то треба спочатку представлятися.
Скажіть, будь ласка, з при... Скажіть, будь ласка, з приводу обшуків. А у зв'язку з чим вони пов'язані?
То обшуки йдіть, ідіть, ідіть, хто робив обшуки, що я вам скажу. Що я, я не робив обшук себе.
А на підставі чого вони проводили обшуки?
На підставі дурості, яка в мозгах.
У вас проводили виїмку документів, вилучення документів?
Да, от ідіть там слідчий, ідіть, спитайте його.
А де зараз слідчий тут?
От тут от ідіть, ідіть.
В сусідньому кабінеті?
Ідіть, зайдіть так нагло, як зараз. Як зараз до нас зайшли.
А це яка податкова поліція чи, чи хто у вас проводить?
Ні, це прокуратура, слідчі прокуратури, е, як то його? Має ухвалу суду.
А якого суду вам показували?
Ну, ухвалу суду Ющук, чи якийсь суддя міськрайонного суду.
Угу.
От ідіть його там і розпитайте.
Добре. Доброго дня. Інформаційне агентство «Волинські новини». Я не буду вам заважати.
Зачекайте, ні, ні, вийдіть спочатку, слідча дія закінчиться, тоді ви зайдете.
Ні, ні, я не буду заважати. Я не буду заважати.
Вийдіть спочатку, тут іде слідча дія. Тоді зайдете.
А хто ви такі, що ви мене? Представтеся, будь ласка.
Представляться, вийдіть, представиться вам старший.
Ви представтеся.
Вам представиться
А чого ви його толкаєте? Чого
Чому ви мене пхаєте?
старший.
Ви представтеся, я вийду.
ви, чого ви його толкаєте?
Дія Зараз йде
Чого ви його толкаєте?
Я вам не, я вам не заважаю
слідча дія, і ви
Ну що
проводити.
спокійно зайдете.
слідчі дії? Що
Я...
Закінчиться
слідчі дії?
Так ви прес...
слідча дія, вам все нададуть.
А хто проводить їх? Так представтеся.
Є там старший слідчий,
Будь ласка, потім.
Так ви представтеся, ви ж ви в цивільному пхаєте мене.
він... ви- Вийдіть звідси. Вас, вас сюди, по-перше, не запрошували.
Покажіть документи, ну.
Зачекайте, скінчиться слідча дія.
Не пхайте, будь ласка, мене.
Що ви його штовхаєте? Фотографуємо, фотографуй, Оксана, фотографуй,
Закривай цю.
На підставі чого проводите?
штовхає.
Хто ви такі?
Так, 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 ну нам це цікаво, давай, давай, давай фотографуємо. Нам це цікаво.
Покажіть, будь ласка, ваші документи, хто ви такий? На підставі чого ви мене взагалі не пускаєте?
Там проводяться слідчі дії.
Ну, я не заважаю проводити слідчі дії.
Ну, не можна.
Я проводжу свою роботу, займаюся.
Не можна. Не можна заходити в приміщення.
А закон про пресу є.
У зв'язку з чим не можна заходити в приміщення?
Проводиться слідча дія.
Ну так ви проводьте їх, я вам не заважаю.
Ну все, слідчі проводить, туди не можна заходити.
А хто ви такі, що ви мене не пускаєте? Може ви обманюєте, може ви якимось рейдерським захопленням тут займаєтесь?
Ні, я не обманюю. Ну, деякі рейдерські захоплення.
Ну я не знаю, звідки я можу знати?
Це точно правильно каже чоловік.
Вам на словах. Так представтесь, покажіть, будь ласка, ваші документи.